Я думаю, кожен стикався, хто робив біля комбайна, не раз розбивав голову об оці желізні зубчики. Всем привет! В данном видео хочу показати, як я модернізував, називаємо цей так процес, е, трошки жатку. Е, Так вийшло, що начало відео потерялося по яким-то причинам. Ну, давайте дивитися, як цей весь процес происходив. Блину, точніше, оці зубчики. Так щось виходить, що кожен сезон е, зубчик два ламається. По якій причині непонятно. Опять же, де вони діваються в дальнейшем, чи на пол падають, на полі остаються, чи в жатку йдуть, в комбайн йдуть, теж неизвестно. Ось, як видно, вже докупляю отакі, так скажем, як вони там називаються, універсальні, чи як, ну, не такого плана, що треба всю трубу скидати, щоб удіти один зубчик. А отако ремонтні, ремонтні вони, по-моєму, називаються, такого плана. Ну, все одно кожен год приходиться два, там, один зубчик міняти. А саме буду міняти на такі от зубчики. Отакий пластиковий зуб, граблина. Отак вона десь буде устанавливатися. По длині трошки длінший від стандартного. Ну, я думаю, нічого страшного. Все одно мотовило я припіднімаю, тому що запущеним мотовилом е, достає до шнека і черкає. Отакий комплектик прийшов мені. Також є отакі ось такого плана. Ну, вони, діло в тому, що більший діаметр. У нас труба маленька, ще старого образця, труба маленька. Це там тридцять п'ятий, по-моєму, діаметр, я напишу. Діаметр візьму, заміряю. Вони трохи зроблені отак лопаткою. І наскільки я розумію, вони в друг друга вставляються. Видно, пази, вони в друг друга вставляються. Теж є два варіанти їх, ну вони в даному случаї мені не підійдуть. А ці, е, я бачу, теж хлопці ставили, буду і я ставити. Планую все ставити на е, рідні отверстия, тому що сверлить, пересверлювати дуже багато треба буде, і тим самим послаблю трубу. Поэтому буду ставити на ці самі отверстия, тільки один є мінус. Зуб буде стояти ось в такому положенні. Ну, це теж є виход з цього положення. Тут ми розрізаємо, трохи провертаємо і заново зварюю. Заказав також ще отакий зуб. Устанавливається він таким планом на шнек. Діло в тому, що у мене не було на шнекові. А буквально в тому году заказав один. Ну, ціна там його щось більше тисячу гривень. Я його заказував більше як на образець, щоб зробити самому. Ну, а тут на сайті побачив і заказав собі такий. Ну, дивлюся, трошки відрізняються вони. Тут він кріпиться, е, скажімо, на два отверстия, да? На три. І в нас кріпиться на три отверстия, один тут знизу, І також дозаказав глазок. Ну, глазок щось не підходив він по розмірах, трошки не такий, як у нас. Взяв на образець. Ну, дивлюся, вроде би должен підійти. Вроде би все таке. Ну, це зараз теж, ну, по діаметру пальця точно підходить. Та й по отверстиям він підходить. Так що я думаю, ще провірю оцей діаметр. Я думаю, все він підійде. Ціна такого двадцять п'ять гривень. Цих ціна щось гривень сімдесят. Ну, таке, в общем, сказати, що вони там сильно ходять, якісь вони там Італія, чи які вони там. Сказати, що вони сильно ходять, буквально два сезони, і вони, вони не так стираються, як лопаються і розлазяться. Заказував всі ці комплектуючі ось на сайті. Номер телефона видно, є також сайт в інтернеті в них. Зараз яка задача? Прийдеться знімати повністю труби, так як треба буде витягувати пружини ці, тому що по-другому їх не знімеш. Повитягую пружини, на ті самі планую болти поприкручувати. І в дальнейшем розрізати, провернути, трохи заварити назад, і все воно буде ходити. А ви напишіть коментарі, як ви думаєте, як лучше поставити, щоб в дальнейшем не так наматувало бур'ян. Хоча він і так буде наматуватися, це така зараза. Або так поставити, або так. Тут вроде би такий менше буде наматувати, тут а більше. Кажу сразу, от сої ми вже відказалися. Оці труби, які совітували на сою, будуть зніматися, вони вже не нужні. Діло в тому, що з ними може лучше, ну бур'ян все одно наматується. Бур'ян куди не дінься, все одно він буде наматуватися. Поэтому сої не буде, наматувати так не буде, пшениця так не наматує. В процесі зняття труби і зняття цих бокових середніх втулок, так скажем, направляючих, от що замітив. Отака вже є вироботка на трубі. В принципі, втулка ще походить, міняти її не буду. А втулка не роз'їдається, а з'їдає трубу. В общем, труба вже знята. І зараз її будемо восстанавливати. Трубу міняти немає, не бачу смысла, труба рівна, не покручена, не погнута. Ну, просто така є вироботочка. Зараз сваркою пройдуся, зачистю і буде ще ходити. Труби вже встановив, понаварював їх трошки. Тепер вони вже трошки стали плотніше. Ну і для комфорту покрасив їх, правда, пройшов дощик, трохи намочив. Ну нічого страшного, все одно воно за сезон витриться і буде ржаве. Це так уже трошки комфортніше буде робити з ними. Ну і далі зараз ставляю пальці. Установив також глазок, все підійшло, по отверстию під палець той, що нужен. І так все по цим отверстиям теж підійшло. Одне, що виходить на новому глазку, оцей діаметр буквально він там на два міліметри більший.
Він так не влазить, як, допустим, цей, цей влазить і тіліпається тут. Ну, молотком ударив через трубку, через наставку, воно заскочило і, в принципі, все держиться. Десь в інтернеті я бачив, що їх, наоборот, забивають через проставки. Також хочу відмітити, що дана модель глазків набагато лучше, ніж отака. Чого так? Тому що при затяжці їх лопається ось отут, воно тут саме тонше і воно лопається. Ось як видно, шайба, воно там його розпирає і буває лопається. Десь в мене такі були полопані, а може ото він і загубився полопаний. Зараз я попробую знайти їх. Ось все видно. Бачите, він лопнутий. А тут такого немає, тому що тут набагато ширше і хорошо прижалося, все плотненько стоїть. Так що треба дозаказати собі на остальні глазки. І зараз ж буду устанавливать от сюди отаку штуку. Поставить на рідний болт хотів, отак от закріпити його. Не виходить, не викручується болт, точніше він крутиться, а оті гайки, які там, виходить, отакого вони плана, запресовані, вже прокручуються. І я і з тим мучився, коли ставив желізний. І тут я зараз не можу відкрутити його. Що роблю далі? Він трошки засверлився. Отак устанавливаю і прикручую насквозь. Болти йдуть в комплекті. От люди навіть зробили інструкцію, що за чим робити. Сверло, просверлювати, намічати. Ну тут на чотири отверстия, на чотири болта. чотири отверстия не хочу сверлити. Я думаю, на двох воно буде держатися, прижметься і буде воно держатися. І це зробив. Буквально п'ять минут просверлив, все стало. Пластик прижався, обжав трубу. Отак виглядає зверху. І вже буде робити в парі ось за цим желізним подаватиме. І мотовило вже все набрано, все вже поустанавливав. Отак вони виглядають, стоять плотненько. Отак я їх установив. Подивився, хлопці так ставили, і я так поставив. В принципі, все нормально стає. Сразу, хто буде питати, чим не устраивали рідні оригінальні пружини, ось вам примір. Оця пружина стояла на даному мотовилі. Коли я їх знімав, квадрату тут на болтові, він прокручується в оцій часті. Вон, як видно, сварка приходилось наварювати. І що я брав? Брав за край пружини і трошки так вивертав, щоб воно його трохи тут зажимало квадрат. І от буквально, яке там було невелике усилля, пружина лопнула. Чого вона лопнула? Ну, наверно, вже прийшло і время. Оригінал оригіналом, ну, вони все одно лопаються. Да, ці теж можна поламати, вони полопаються. Якщо десь впертися, якщо десь там заскочить чи на шнек, чи ще щось, ну, понятне діло, що все можна поламати. Далі осталося виставити Отут наклон цих пальців. Ну, це вже я пізніше зроблю. Так як і казав, наверно, тут буду розрізати, скоріш за все, і провертати їх, і назад приварять. Не хочу я отут, спочатку думав оцю пластину нову зробити і вище його тут, щоб регулювання була. Ну, потім воно буде мішати цій защиті. В общем, останеться вона в тому положенні, як і була. Просто тут порозрізаю їх, повивертаю, як мені вже треба буде. І поприварю. День слідуючий. Хотів я сьогодні доробити і вже показати вам готовий результат. Ну, у нас пішов дощ. Ну, а самі розумієте, переноски тягати по дощу і трошки тут грязь, не хочеться лазити. В общем, то я вже той процес дороблю, коли буде погода, і заразом поміняю глазки. А так, принцип показав установки, я думаю, тут все понятно. Стоятимуть вони десь отак, як зараз вони стоять, просто вони далі зафіксуються і будуть виконувати свою роботу. Над ножами все он проходить, по висоті все нормально. То вже мотовило отрегулюється в дальнейшем, коли виїдемо на поле, взад-вперед, як вже треба, виставимо його правильно. Отака вийшла модернізація з граблиною. Я думаю, вона себе зарекомендує. Ну, ви напишіть коментарі, як ви вважаєте, можна ставити такі пластмасові граблини і наскільки вони будуть робити. Одне знаю точно, вже голова буде ціла. Я думаю, кожен стикався, хто робив біля комбайна, не раз розбивав голову об оці желізні зубчики. Дану продукцію це граблина, глазки шнека і дуже багато там ще пластикових деталей до комбайнів ви можете заказати або по телефону, або перейти на сайт. На цьому відео заканчую. Уже остаточне своє мнение оставлю, коли виїдемо в поле, коли запустимо в роботу комбайн, тоді воно все покаже. Тоді я зніму там чи покажу в процесі роботи за дану граблину. За глазки там нічого показувати, там вони і так будуть робити. А за дану граблину покажу вже в роботі. Ну, на цьому все. Всім удачі!